Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжимо далі нашу тему – це пенсії. До цього ми розглядали два питання. Перше – це накопичувальна пенсійна система, яку пропонує держава. Ми з вами розглянули саму сутність. Інший момент, ми розглянули вже інший бік цієї накопичувальної пенсійної системи. Для кого вона, як вона взагалі буде діяти. І чи спрацює вона, чи не спрацює. А сьогодні ми розглянемо вже той варіант, як має бути в Україні. Бо якщо казати про цю накопичувальну пенсію, то ми зрозуміли, що держава планує скасувати індексацію, планує замість індексації ввести бальну систему. І відповідно ми по цифрам побачили, що ж це буде. Але інший момент – це не всі люди можуть накопичувати пенсію, бо окремо є проблема – це заробітні плати, з яких неможливо відкладати на пенсію, на майбутню пенсію. Але як же має бути? І ось виникає це питання. І ми з нашою командою оцей механізм розробили. Сам підхід. Ну, по-перше, людині, у якої буде вже 60 років, вона вже буде мати право на пенсію. При цьому ця людина буде отримувати пенсію з Пенсійного фонду України. Тільки пенсію. Ну, по-перше, як буде відбуватися розрахунок? Буде враховуватись два чинника. Це трудовий стаж працівника і, відповідно, прив'язка до мінімальної заробітної плати, з якої буде вираховано 5%, а це буде 400 гривень. І оці 400 гривень множиться на трудовий стаж працівника. Ну, наприклад, у людини 30 років трудового стажу. 400 множимо на 30, отримаємо цифру 12 тисяч. І ось це буде пенсія людині, у якої є 60 років. І ці кошти будуть виплачені цій людині з Пенсійного фонду України. Все, це перша складова. Але, можливо, ви скажете, а як же бути? Одні працювали на одних посадах, інші на інших посадах. Ми зараз кажемо про солідарну пенсійну систему. В першу чергу. По-іншому. Є окремий момент, про який, мабуть, не всі знають або не здогадуються, про те, що ще з радянських часів люди отримували товарообіг в різні валюти. Це були радянські рублі, потім з'явились купони-карбованці, потім гривні по різному курсу. Як прив'язати зараз оцей товарообіг на сьогоднішній час? Відповіді немає. У влади немає, в органах влади немає.
І для того, щоб оце питання було вирішено, бо воно важливе, ось ця діє система. І оця формула, розрахунок, механізм, називайте будь-як, буде для всіх однаковий, незалежно від діяльності працівника. І люди будуть отримувати свою пенсію вже з пенсійного фонду. Тобто працівник буде знати, якщо він працює, скільки він буде отримувати, коли йому виповниться 60 років. Це перший момент. Інший момент. У будь-якого працівника за свою трудову діяльність він здобуває якісь заохочення, відзнаки, нагороди, будь-що. Тобто заслуги перед державою. І за це держава буде сплачувати цій людині, відповідно вже коли завершиться трудовий стаж людині, коли людина з першого моменту буде 60 років мати, а ще є окремий момент, коли вона не досягла 60 років, але по закону вона не працює. Тобто, якщо є у людини заохочення, або якщо людина не працює по законодавству і ще не має 60 років, держава буде сплачувати цим людям державну підтримку, фінансову підтримку. І це буде відбуватися з державного бюджету України. Бо ми зрозуміли, пенсія тільки коли 60 років. Якщо тобі немає 60 років, державний бюджет України. Але якщо ти маєш заохочення перед державою, також державний бюджет України. Це буде здійснюватися за рахунок соціальних служб. Вони будуть цим займатися і вони будуть підраховувати оту суму фінансової підтримки, яку людина буде отримувати. Ну, наприклад, людині немає 60 років, вона не працює. І ось до 60 років буде здійснюватися їй виплати з державного бюджету України за рахунок цих соціальних служб. Але коли їй виповниться 60 років, то буде вже інший підрахунок. І ця сума буде вже у вигляді пенсії з Пенсійного фонду України. Але є такі моменти, що людина досягла 60 років, але має заохочення, наприклад, перед державою, то їй буде сплачена і пенсія, і ці заохочення. Тобто ми роз'єднуємо дві виплати. Пенсійна виплата і виплата з державного бюджету України. Тобто маєш заохочення перед державою, будь ласка, отримуй кошти, грошову допомогу, підтримку саме з державного бюджету України. Відповідно, не маєш заохочень, тільки пенсія, але та пенсія справедлива, яку ти заробив, в відповідності до твого трудового стажу. Чим більший трудовий стаж, тим більший розмір пенсії. Маєш заохочення, окремо ще отримуєш від держави фінансову підтримку, фінансові якісь заохочення і таке інше. Це окрема тема. Сама сутність, як має бути сплачена пенсія, з яких джерел вона буде сплачена і при яких умовах вона буде сплачена. Роз'єднання. Зараз цього немає. Зараз система наголошує, що все виплачується з Пенсійного фонду України. І це неправильно, це хибне поняття. І ви знаєте про те, що для одних зараз одні розрахунки пенсії, для інших інші. І виникає питання, а де ж справедливість? Чому так відбувається в Україні? При нашій системі розрахунок справедливий для всіх. Незалежно від твоєї діяльності, незалежно від твоєї посади. І ти будеш отримувати ці кошти. Отримав відзнаку від держави, будь ласка, отримуй і відповідну фінансову підтримку від держави. Все дуже просто. Не буде ні індексації різних до пенсії, ні доплат по віку, ні балів, як вони хочуть зробити. Не буде цього. Має бути спрощена система пенсійного забезпечення, пенсійного обрахунку. Для того, щоб працівник, коли він працює, він же мав на меті і розумів, яка ж у нього буде пенсія. Щоб він уявляв оцю пенсію, а не так, що якісь роки зараз вони підраховують, якісь формули у них є. Це путаниця. Цього не має бути. Має бути просте розуміння. І відповідно, все це має бути узаконене на законодавчому рівні. Мають бути зміни до законодавства України з розумінням того, що при владі будуть патріоти. Я завжди про це наголошую. Треба змінювати законодавство. І якщо оце законодавство буде змінене, буде спрощене і буде зрозуміле, тоді будуть вирішені питання пенсії. Бо кошти є, і всі ви знаєте, які заробітні плати отримують чиновники, судді, прокурори, кошти знаходяться. А для звичайних пенсіонерів чомусь коштів немає. Так ось оця наша система наголошує про те, що кошти будуть ті, які людина заробила за свій трудовий стаж.
І вона буде їх отримувати вже при досягненні свого віку, пенсійного віку. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, як воно має бути. І це можливо все зробити. Але умова законодавства і прихід до влади патріотів. І ось тоді можна впроваджувати отаку систему обрахунку пенсії. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ми казали з вами про те, як має бути обрахунок пенсій в Україні. Всім дякую. Ставайте підписниками нашими, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, думки. Ми працюємо саме для вас. Всім вам дякую і до нових зустрічей.